У світі, де кожна дитина заслуговує на спокійний сон, а кожна мама на турботу і безпеку, є місце, де змінюють долі. Зовні звичайна київська квартира, за суттю місце, де дають шанс на нове життя. Це перша в Україні соціальна квартира, де понад 17 років отримують допомогу жінки та мами із дітьми.
У травні 2013 року HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» та заснований нею Міжнародний благодійний фонд Українська фундація громадського здоров'я відкрили першу соціальну квартиру у місті Києві.
Понад 500 мам з дітьми знайшли тут тимчасовий дім та свій шлях до нового життя. Відкривали соціальну квартиру разом із відомим співаком і благодійником сером Елтоном Джоном.
Це соціальна квартира в місті Києві, яка за роки своєї роботи прихистила десятки мам і дітей.
Соціальна квартира жодного разу не зачиняла своїх дверей ні під час економічної кризи, пандемії чи війни.
Кімната ще однієї нашої клієнтки.
Тут щодня 24 години на добу працюють фахові психологи та соціальні працівники. Є юридичний супровід. Тут завжди тепло, є їжа, підтримка. Тут можна відновитися та повірити в себе. Завдяки співпраці з медичними клініками наші мами та дітки отримують безоплатні послуги. Тут приймають без осуду, підтримують щиро і радіють кожному новому дитячому сміху. Соціальна квартира – це захищене місце, яке не знайдуть кривдники, місце, де діти знову починають сміятись, гратись і вірити, що світ може бути добрим. До соціальної квартири приходять ті, хто хоче підтримати. Відомі актори, спортсмени, ведучі, представники державних органів разом проводили майстер-класи, випікали великодні паски, фарбували писанки перемоги, які мандрують сьогодні музеями у світі, саджали сад сакур, бо це теж частина терапії. У найскладніші моменти важливо відчути, що хтось поруч просто скаже: «Я з тобою, я не відвернусь, я допоможу». Відскануйте QR-код. Давайте разом перетворювати історії болю на історії сили та успіху.